Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про заміну ручки склопідіймача Daewoo Lanos, ну або Sens, кого який автомобіль в базовій комплектації електросклопідйомників немає. Бачив багато відео з цього приводу, як знімали ці ручки. Відео на кшталт оцього.
Заставляйте, загоняйте его между, между уплотнительным кольцом и ручкой. И ищите, где эта шпилька, штопорное колечко. То есть она раздвигается. Не с той стороны, где она цельная, а с той стороны, где раздвигается усики. И таким образом пытаетесь продавливать. И сняли. Вот она выскочила, вы тряпкой просто ее вытолкнули.
З тряпочкою це не дуже нормально, в принципі, хоча різні методи підходять по-різному. Однак звернув увагу на одну деталь у ручці склопідіймача. А саме, дивіться, є ручечка і є біля неї ось де маленька дирочка. Для чого ж вона потрібна? Взяв ось ручечку, бачите, і вирішив подивитися. Теж така дирочка є. І ось іде тут з обратної сторони та скоба, яка закріплюється за шток склопідіймача. Будемо знімати ручку зовсім іншим способом, без використання ганчірки. Будемо її знімати звичайним гачком для прошивання взуття. Тобто все просто. Будемо запускати в цю дирочку і витягувати цим гачком скобу. Отже, дивіться, виглядати все буде наступним чином. Гачок запускаємо в цю дирочку, запускаємо в дирочку, підчеплюємо скобу і витягуємо. Я притримав рукою для того, щоб скоба не влетіла, але принцип, ну, вам має бути зрозумілий. Отже, тепер будемо пробувати знімати цю ручку. Вставляємо, почули, що зачепилося, і витягуємо на себе. Все, будь ласка, скоба вилетіла, ручка знята. Все дуже просто. Ну, вдівати там же немає проблем. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, далі ще буде.